Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу показати цікавий експеримент. Я збудував селище новачків зі Сталкера Тіні Чорнобиля та Сталкера 2 в грі ARK Mobile. І давайте я зараз вам покажу, що в мене вийшло. І починаємо ми по стандарту з бункера Сидоровича. Я все будував з каменю. Як це виглядає? Отак, таке віконце, ми заглядаємо сюди, можемо побачити стіл, стілець, там позаду купа якогось барахла, і позаду є один артефакт. Тому що в Сидоровича, ну, будемо вважати, хтось продав йому артефакт. Далі тут ми бачимо шафу, де Мічений приніс йому консервних банок. З цієї сторони тут, ну, тут в нас типу така, як сундук, схованка. Тепер відчиняємо двері, підіймаємося з бункера. І тепер ми виходимо у селище новачків. Тут я зробив одразу дві пасхалочки. Так, тут нас зустрічають зброю, прибери. Заходимо. Так, і бачимо першу хатинку. І ось так це виглядає. Тут ми можемо побачити оці два заходи в погреби, багаття. Та сама хатинка, де нас зустрічає вовк. І я зробив так само, тут є драбинка, і можна піднятися на горище. Також можна подивитися на такий ракурс. Ось так це виглядає. І тепер давайте я покажу пару пасхалочок. Так, тут в нас хатинка, в якій в Сталкері 2 сидить вовк, він провідник з таким тамбуром. Тепер дві пасхалочки. Значить, в нас в селищі новачків є два артефакти. Один знаходиться в цій будівлі. Треба, щоб його дістати, треба тут в нас стоїть вантажівка, треба з неї застрибнути на дах цієї будівлі з розваленим дахом. І так ми потрапляємо в цю будівлю на дах. Теж розвалений, і тут в нас на даху стоїть артефакт. Це перша пасхалочка, я сюди поставив артефакт. Друга будівля з артефактом в нас знаходиться ось тут. У нас тут теж тамбур, і там артефакт у підвалі. І тут, на жаль, не можна робити підвали, тому артефакт я поставив просто отак на землю. А тепер давайте порівняємо те, що я збудував, з реальним селищем новачків в Сталкері Тіні Чорнобиля. Погнали!
Так, це в точку.
Анекдот. Студент на екзамен. Професоре, розумієте, я не можу здати математику, тому що зовсім не сплю останній місяць. От ледве закриваю очі, як мені сниться
Ось такий ось я зробив цікавий експеримент. Я фанат гри ARK, я граю і в mobile, і в ПК-версію вже багато років, тому вирішив зробити ось таку прикольну пасхалочку у улюбленій грі.
до стіни покинутої атомної станції страшні мутанти і готові розірвати мене на шматки.
А вам всім дякую за перегляд і вдалого полювання, сталкери.
Професор, як би ви закінчили